Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Batekha.Crypto. В цьому відео ви дізнаєтесь за проєкт Aztec. Розповім та покажу, що потрібно буде зробити, щоб отримати бейдж активного користувача та роль в закритому діскорді zk money. А поки підписуйся на канал та починаємо. Сам проєкт Aztec – це Layer два рішення мережі ефіру для анонімного користування DeFi сектору. Зібрав в сумі майже сто двадцять мільйонів доларів інвестицій, серед яких сто мільйонів серії Б було зібрано буквально тиждень тому. Подумайте, якщо проєкт збирає такі суми на такому ринку, це точно може щось значити. Тому обов'язково хоча б на один аккаунт робимо дії, які приблизять нас до можливого ретродропу. А які саме дії, зараз вам розповім. Переходимо на сайт zk Money та натискаємо на кнопку Shield Now. Підключаємо свій MetaMask гаманець, підписуємо дві транзакції та обов'язково зберігаємо ваш ключ. Вводимо юзернейм, який буде відображатися в мережі. Далі вибираємо швидкість реєстрації дві-три години. Це ні на що не впливає, але дає змогу нормально зекономити грошей. Тепер натискаємо Register та підписуємо всі транзакції. Далі очікуємо пару годин, поки наш аккаунт активується. Коли все буде готово, у вас повинно відображатись дві зелені галочки навпроти транзакції Register Account. Щоб отримати бейдж активного користувача, ми повинні зробити мінімум три транзакції, щоб в сумі виходило більше ніж одна десята ефіру. Розбиваємо нашу суму на три платежі. Перший нехай буде нуль крапка нуль нуль три, другий зробимо нуль крапка нуль нуль чотири, а третій нуль крапка нуль нуль тридцять п'ять. Таким чином ми отримаємо чуть більше одної десятої ефіру. Тепер робимо першу транзакцію. Натискаємо Shield More, вписуємо нуль нуль три та вказуємо час транзакції звичайний. Натискаємо Next та підтверджуємо це в гаманці. Робимо ще решту наших транзакцій та чекаємо, доки кошти з'являться на балансі. Тепер переходимо до додаткових активностей. Робимо депозит в пули в вкладці Earn. Переходимо в вкладку Earn, вибираємо будь-який пул та робимо депозит. Який робити депозит, залежить від вашого бюджету і наскільки він вам потрібен в моменті. Можете зробити як я, в один пул закинути більшу половину вашого депозиту та протримати їх там певний час, а в інші ж пули закинути з кінцями просто по одному долару. Я закинув три пула по нуль крапка нуль нуль один ефіру, це в еквіваленті чуть більше долара, та в один пул закинув сімдесят доларів. Для того, щоб вивести ваші кошти з пула назад, необхідно перейти на сторінку Earn. Гортаємо тут самий низ. Тут будуть наші депозити. Натискаємо на кнопку Claim and Exit, вибираємо весь баланс та виводимо кошти. Перейдемо до другої додаткової активності. Робимо переказ від одного долару на інший ель два гаманець. Для цього вам знадобиться адреса іншого гаманця. Ви можете зареєструвати собі ще один аккаунт, але вже з іншого MetaMask, при цьому потративши ще декілька доларів на комісію. Або ж просто використати мою адресу гаманця. Я залишу її в описі під цим відео. На сайті натискаємо на кнопку Send, вписуємо адресу та відправляємо трохи ефіру. Підтверджуємо це все в гаманці MetaMask. Далі переходимо до клейму бейджа активного користувача та забираємо роль в Discord. Щоб забрати бейдж, потрібно зачекати близько двадцяти чотирьох годин після наших трьох депозитів, які ми робили.
З часом дані оновляться і ми зможемо замінтити бейдж. Коли вже пройшло достатньо часу, переходимо по посиланню, підключаємо MetaMask та підтверджуємо всі транзакції. Тепер мінтимо сам бейдж. Після успішного мінта переходимо в Discord канал, проходимо першу верифікацію, далі шукаємо гілку Verify Badge та проходимо ще одну верифікацію. Можете відправити будь-яке повідомлення в Discord, потім натиснути на свій юзернейм та перевірити, чи з'явилась у вас роль. На цьому все. Підписуйся на мій телеграм-канал, там будуть оновлення по активностям в Aztec. А ще там є купа інформації по другим проєктам, з яких ми можемо також винести ретродропи. Будь ласка, постав лайк цьому відео та підпишись на канал. Це буде кращим подарунком мені перед новим роком. На все добре, па-па.